У ветеран-хабі продовжує роботу фахівчиня із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Спеціалістка надає консультації інформаційного та комунікаційного характеру.
Я допомагаю заповнювати їм документи, офіційні звернення в різні органи, знайомлю їх із правами, які в них є соціально-правові гарантії, консультую стосовно реабілітації, працевлаштування, стосовно психологічних різних послуг, які в нас є в громаді. Звернутися можуть ветерани війни. Це учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни і учасники війни. Також родини ветеранів війни, родини загиблих наших захисників та захисниць, родини зниклих безвісти, учасники Революції Гідності, інші демобілізовані особи. В основному звернення, як скористатися тією чи іншою пільгою. Ну, наприклад, пільга на комунальні послуги, да? Значить, які треба документи, куди звернутися, хто має право, який відсоток, отакі питання. Потім, наприклад, допомога при пораненні. У нас в громаді запроваджена програма допомоги військовослужбовцям, які отримали поранення, контузію чи каліцтво, наприклад, внаслідок війни. І ми надаємо разову допомогу 10 тисяч гривень.
Щоб почати співпрацю із фахівчиною, треба або особисто звернутись у хаб за адресою вулиця Поштова, 5, або подати електронну заяву на обслуговування.
Заява подається в електронному вигляді на сайті Міністерства ветеранів України, вкладка там «Є ветеран» і є така додаткова вкладочка «Подати заяву на супровід фахівця із супроводу ветеранів». Ну, для цього треба, щоб була електронний підпис у заявника, да? Це може бути згенерований він або в Дії, або в Приватбанку чи іншим засобом. Тут, понятно, що доступ до інтернету, треба підгрузити свої документи, які засвідчують його статус відповідний. І потім ця заява сформована вже потрапляє до того фахівця, якого обрали.
Одне із поширених питань, з яким звертаються до спеціалістки військові, це як отримати одноразову матеріальну допомогу з місцевого бюджету у розмірі 10 тисяч гривень. Зазначимо, що виплати стосуються лише тих, хто отримав поранення, контузії або каліцтва під час виконання завдань із захисту батьківщини у період з 2022 року.
Ця допомога не має сроку давності, тобто поранення могло бути в 2023 році, військовослужбовець не знав, він звертається зараз. Для того, щоб отримати цю допомогу, необхідно звернутися в управління соціального захисту, Написати заяву там в довільній формі, дівчата надають бланк заяви, приложити туди документи: паспорт, ідентифікаційний код, документ про реєстрацію місця проживання, бо лише з нашої громади можуть отримувати особи. Далі довідка медична про факт поранення і довідка про виконання засобів захисту батьківщини і банківський рахунок. Відповідно, пишеться заява, ці документи прилагаються туди і на протязі місяця, півтора-двох розглядається і на той банківський рахунок направляються кошти.
Поставити свої питання ветерани війни, члени їх родин, а також демобілізовані військовослужбовці можуть за телефоном 073 525 01 01.